На найближчий період, ми, ми показуємо унікальні речі.
Студія Музею України в Києві знаходиться в Національному музеї «Битва за Київ» у сорок третьому році.
В найближчий період у нашому селі що буде реконструкція, будівництво нового стадіону.
Третій поверх, експозиція з приватних колекцій.
Будівництво нового стадіону, ну що молодець? Це молодець будівництво нового стадіону.
Форми, зброя, одяг, обладнання,
Це буде більше людей молодий буде відвідувати. Мало що буде, ви, ви бачите, якщо до мене сьогодні не поїли, ми з вами є проблема.
особисті речі, прапори,
Є проблема інфраструктури, яка входить в систему доріг.
макети.
Це сувенірна продукція, це що зв'язано з харчуванням, з перебуванням дітей.
Це от зразки німецької зброї. Часів зброї і посуду.
Тому в наших планах є все. Ми шукаємо тих інвесторів, які одобрять адміністрацію області, які можуть в тій чи іншій мірі.
Унікальні речі, до речі. Це зброя.
Сьогодні всі ми розуміємо, що грошей тяжко.
Різноманітні підсумки, протигази, рюкзаки,
Треба підтримувати, треба перші кроки робити. Це що зв'язано з реконструкцією. Це буде реконструкція вартість переговору приблизно треба сто п'ятдесят кубів лісу.
табори, бронеплити, котелки, кулемети, патрони,
Лісу, це вже які повинні безпосередньо, а так до двохсот кубів.
прилади,
Це перше, що ми. Ну ми, я вже сказав, що будівництво ми це все зробимо.
елементи мундирування, боєприпаси, саперні лопатки.
Ми зробимо те техніку Великий Клепача, щоб буде ще велика значна кількість військової техніки періоду Великої Вітчизняної війни, періоду того, яка знаходилась, використовувалася в Республіці Афганістан під час виконання інтернаціональних обов'язків, щоб можна було продовжити роботу.
До речі, цікавий екземпляр кулемета Мадсен, Маузер. Дуже цікаві зразки зброї.
Це головне. Ну і останнє, що я хотів би сказати, появляться ще такі
Колекція пілоток. Карта укріпрайону. Київський укріпрайон.
моменти, які зв'язані з благоустроєм паркової зони, де виконання відпочинку.
Позначені фактично всі доти. Нумерація умовна.
А відпочинок, коли ви будете знати, що відпочинок отримують продукцію, сувенірну продукцію, де можна діти, от сьогодні, я вже розумію, що це дуже відмінно зараз, що коли жарко, то у нас проблема, де взяти мороженое, де водичку.
Фотографія дотів. Фрагменти озброєння. Макети танків. Це все з приватних колекцій. Доти.
Тому ми все робимо, сьогодні будемо це все робити, щоб вже діти тут безпосередньо стояли такі вулиці, де діти могли попити собі, бо це головне, коли жарко було.
Ну, знаменитий кулемет М Г. Німецька. Теж дуже багато німецьких речей знайдених, в тому числі на розкопках.
Ну, це так коротенько, є такі плани, давайте ми спочатку зробимо, а потім ми покажемо, що таке.
Ну от, прообраз А К сорок сім.
Є такі секретні матеріали.
Німецька розробка, штурмовий автомат М П сорок чотири.
Ну, які секретні матеріали? Секретні матеріали таке, виставки. От мене, наприклад, виставки. У нас є, до речі, на одному музеї, у нас є реконструкція
Це все речі німецької армії. Знову ранці, рюкзаки, табори.
одинадцять барельєфів бронзи. Барельєфи це дуже це яка, скажімо,
Це третій поверх Національного музею «Битва за Київ» в сорок третьому році. Теж зброя, форми,
він не може бути на шануватися на вулиці.
обладнання.
Так шанується собі.
Вже радянське. До речі, унікальна річ – бронежилет.
Ну, ми будемо підходити.
Ось такі були перші бронежилети.
А останнє, що я можу сказати.
Металева пластина ззаду і спереду.
Але саме головне, ми повинні зробити таке, відпрацювати ту систему, я давно вже бачив, скільки років не зробити, я тут сказав, що багато це вже двадцять років.
Ну, досить таки цікава розробка. Гвинтівка, карабін Мосіна сорок четвертого року.
Але я хотів би сказати такі речі. Це зробити так, щоб ці будівлі повністю ознайомилися з внутрішніх приміщень.
Авіація. Це знайдені хірургічні інструменти часів війни.
Через систему сьогоднішніх технічних засобів Відвідуючи музей, ми могли показати про музей, який буде і на сайті музею, і є підсвітка, побутові екскурсії, консерватора екскурсії,
Ну, каски знайдені на місцях боїв, кулемет, патефон, до речі, теж діючий.
За такий оборонний період скільки концептів отримали.
Японська е- амуніція, до речі, привезена одним з ветеранів, який воював з японцями в Далекому Сході.
От на цьому за сьогодні велика Хоча, згідно норм закону, я так ми дав що сьогодні ми не будемо займатися цими програмами.
Це те, що у них було на озброєнні.
Але ні. Але сьогодні ми паралельно займаємося програмою.
Теж певні фотографії японські.
Тобто матеріали носії, які будуть зафіксовані на іншому документах музею, це ми думаємо, що основний, основний фонд, основний фонд.
Ну, копані речі, каски, снаряди, бачок, залишки кулемета,
Але паралельно будемо ми робимо вже відео обліку.
військові мініатюри автора Пивовар Олександр Вольтович.
Відкрили облік, тепер він буде швиденько орієнтуватися і знаходити. Ну, наприклад, щоб ви зрозуміли, коли ми говоримо про командуючого флотом Галичини, то ми зразу отримуємо інформацію, де родився, які бойові нагороди, який бойовий шлях пройшов період війни, що де був, які операції, що зв'язано з Василем війні і так далі.
Дуже цікаві речі. Особисті речі. Це радянські. От. Ну, те, що збереглося, те, що дійшло до наших днів. Всі речі оригінальні, приватних колекцій.
Ну і такому ракурсі, тому ми до цього будемо.
Теж радянська каска дуже цікава. Теж ось цікава,
Так, це ми можемо про це говорити так тут тридцяти двох тридцяти двох країн, каски, які представлені.
цікава експозиція.
Що ви не видно? Немає такої колекції.
Ну, ну немає, тут зібрано, це, це, це унікальна колекція, це колекція касок періоду Першої світової війни і Другої світової війни.
Німецький солдат, німецьке обладнання, бачите, свистки.
Ви зрозумієте, про що йде мова.
У молодшого командного состава були, і за допомогою цих свистків подавали накази під час бою.
Але це ж повторяю, це колекція тих людей, які підтримують музей. І я не тільки можу вам показати, це все. Це,
Ну, теж німецькі відзнаки, нагороди,
це те, що музей інших музеях немає.
обладнання, гроші, погони,
Це повірте. В інших музеях немає. Це показано, по-перше, речі, амуніція обмундирування тих держав, які приймали участь в війні.
карти, різноманітне офіцерське обладнання,
Румунія, Італія і інші такі. А вже бачите, колекція широка.
сигнальні ракетниці різноманітні, і фінські, і радянські, і австрійські, і англійські, німецькі, ну, італійська амуніція, італійського солдата,
Навіть було таке, що зроблено мені говорити місто Київ на англійській мові. Ну це ж бачите, за не будував радянські офіцери вищий командний склад радянської армії. Ні, це там, я прошу вибачення, це німецькі. Да, прошу вибачення, ну не було, бачите, ні?
література різноманітна.
Бачите, ну, от.
Румунський солдат це був таким.
Не було. Так, так само і тут. Тепер ми бачимо, дивіться, це бачите, рюкзак.
Теж копані речі.
Рюкзак, ну що це рюкзак? Рюкзак воїна радянської армії.
От.
Це перше рюкзачок німецького зроблено паспорт, ще багато що йде мова.
Колекція касок. Унікальна, до речі, колекція касок різних країн, різних армій, різних епох.
Тепер дуже багато зроблено пошуку.
От, це все знаходиться кулемет з розірваним стволом.
Саме буде зроблено цей поховання. Я так думаю, що в найближчий період все буде зроблено тому,
І знову каски різних країн, народів, Югославія, Словакія, Чехія, Польща, Швеція, Швейцарія, Норвегія.
щоб відрізняло на солдат. Що
Ну, найрізноманітніші і пожежники, і солдати.
ми будемо зробимо поставити вивіску,
Унікальна колекція. Це ми знаходимося в музеї «Битва за Київ» в сорок третьому році, село Нові Петрівці, Вишгородський район. Приїздіть. Вдячні директору музею Івану Петровичу Віковану за організацію цих зйомок.
Я так думаю, що воно вдасться. Ми відпрацьовуємо.
От, відвідати музей.